Хотілося би прочитати до Коринтян, 8 розділ. Такі думки там цікаві. А щодо ідольських жертв, то ми знаємо, що всі маємо знання, знання ж надимає, любов же будує. От і ми зараз в сучасному світі живемо і стараємося якось один одному себе показати, себе якось, можливо, своїми духовними м'язами накачаними перед кимось виставити, я сильніший, я такий, я такий. Але ж Слово Боже нам говорить, що коли хто думає, ніби щось знає, то нічого не знає. Не знає ще так, як знати повинно. Тобто зразу ж таки апостол Павло нам показує іншу сторону цієї медалі, що коли ми думаємо, що нам, значить, ми чогось досягнули, і зразу ж таки ми розуміємо, якщо читаємо це слово, що ми насправді нічого не знаємо. І от краще нам би старатися розуміти це слово і мати на увазі, що ми, коли себе хочемо щось возвеличити, то зразу ж нам повинно це слово бути на серці і казати, що для чого себе показувати, для чого виставляти себе, а потім, коли така сама людина напроти тебе, ну, і вона бачить і з цього сміється. Давайте ще прочитаємо, це перший розділ, 1 Коринтян, 8 розділ, такий дев'ятий вірш цього розділу. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось за спотикання слабшим. Тобто ми можемо так само бачити, що коли ми вже чогось досягли, ми стаємо ніби сильнішими, і ми шукаємо так би собі подібних по якихось досягненнях. Але ж знову ж таки ми попадаємо не на те, що, значить, ми там вищі ще, а ми можемо цим принизити тих, хто ще не тільки став на цю дорогу і починає шлях Бога. Ну, приблизно так. Амінь.